І тільки спів нічного птаха, закоханого солов'я, і фа мінорний всесвіт Баха, і дощечка вербовая. Надія народилась першою, а помиратиме останньою. Великий шлях себе завершує ніким не звіданою тайною. Мислителі передозовані знесилено у вічність падають, пожежі, пошесті і повені усе частіше нас нагадують, а світ все меншає і меншає, стає мізерним і мілким. Великий шлях себе завершує, так і не пройдений ніким. І тільки спів нічного птаха, закоханого солов'я, і фа мінорний всесвіт Баха, і дощечка вербовая.